Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий тотальний огляд, і сьогодні ми з вами будемо виправляти помилку, яку я зробив. Дійсно, порівняв я ці кросівки практично з усім, що у мене є. Багато відгуків, багато кілометрів в них пройдено, і у нас ще нема тотального огляду. Тому сьогодні ми виправляємо це. Сьогодні у нас в тотальному огляді Adidas ADIZERO Prime X 2.0 в колаборації з Йоші Ямамото. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну що ж, давайте одразу перейдемо до діла. Ну, дизайн. Стандартно, перше, дизайн. Ну, дизайн тут просто не, я не знаю, що можна вам ще додати. Це, я вже казав в першому огляді, це Next Level. Тобто це потойбічні кросівки, Battleship Galactica, Salako. Ну, ті, хто розуміють, розуміють. Це просто щось з іншого світу просто. Тут є все. Тут Adidas зробила все, всі технології, всі найнереальніші ідеї, які в них були, просто взяли і втілили. І додати тут нема чого. Плюс ще особливий colorway, особлива кольорова адаптація від Йоші Ямамото. Тут зазначено все, яка додає ще певний елемент цікавого. Тому про дизайн тут додати нема чого. Просто потойбічні кросівки, Spaceship. Мені дуже подобається. І функціонально також. В моєму випадку у мене немає до цих кросівок практично жодних нюансів, жодних нарікань немає. Тільки одна невелика, але про це трішки згодом. Ну що ж, ось наш дизайн. Давайте я вам ще раз ось так продемонструю. Бік, низ, як завжди, все прозоро, кросівки мої, жодним чином, ніхто, ніде, тому все, як ми любимо, виглядає з іншої планети просто. Так, стосовно функціоналу. Ну, ще раз кажу, це у нас колаборація, тобто це особливий colorway, такий Ivory. Я, до речі, так і не знайшов, як він правильно називається. Ніде не знайшов. Але я його називаю просто Ivory. Ось у нас, до речі, тут Made for Support, Йоші Ямамото, Adidas, ну, все як потрібно.
Ось такі colorway. Вони є на офіційній, до речі, платформі зараз доступні. Саме ADIZERO Prime X 2.0 Strung в колаборації Йоші Ямамото, але в чорному кольорі. Називається той colorway Core Black, Off-White, Core Black. Ось так. Там, ну, я вам читаю, як називаються ті, що зараз доступні на офіційній платформі. Але в основі своїй це ті самі Adidas ADIZERO Prime X 2.0 Strung. Тут у нас також зазначається в колаборації, <laughs> пробачаюсь, Prime X 2.0 Strung. Тому і всі функціональні можливості тут саме такі. Що саме я маю на увазі? У нас в основі midsole Light Strike Pro, сендвіч панель, ось така, просто космічна. І, до речі, космічна вона не тільки тому, що тут використовується найкрутіший на той час компаунд, навіть три сендвіч-панелі з трьох компаундів. Це моя особиста думка. Не можу вказати, що так саме десь вказується, але мені так здалося. Тому у нас тут сендвіч-панель, як я називаю, з трьох лайтстрайків, тому що всі вони відрізняються трішки на дотик. Ось цей знизу такий жорсткіший за усіх, цей посередині найм'якіший, і цей зверху, який більше ближче до ноги, трішки жорсткіший, ніж оцей. Тобто, на мою думку, тут три використовується таких слої. І Light Strike тут усюди, і у нас навіть зазначається ось тут аж 50 мм висоти підошви. 50. Тому одразу всі, хто обирають собі подібні кросівки, зрозумійте, в цих кросівках, якщо ви стаєте в них перший раз, одразу відчуваєш себе на добрих пару сантиметрів вищим. Тому враховуйте це: 50 сантиметрів в найвищій точці, у нас 7 мм дропу, 43 мм у нас виходить спереду. Кросівки, зазначається, що це long distance, тобто кросівки на довгій дистанції бігати. Вони не race legal, тобто ви можете приймати участь в офіційних змаганнях, але ваш час не піде в особовий залік, в загальний залік, тому що вони перевищують допустимий ліміт по висоті підошви. Як всі знають, це в нас наразі 40 мм. Тут аж 50. Але це кросівки, ще раз кажу, це Adidas вирішила просто все туди імплементувати і зробити їх просто нереальними. Ну, у цих кросівок взагалі інша мета. Це мета довести, що світ рухається вперед, його можна рухати вперед, і то завдяки таким кросівкам ми з вами і, мені здається, колись зможемо літати в інші галактики. Дай, дай Боже, щоб так було.
Ну, повернемось до кросівок. Дуже багато емоцій, тому що дійсно кросівки подобаються. З першого разу, з першого одягання мені вони подобаються постійно. І це єдині кросівки, які я кожен раз, коли одягаю, ось такий невеличкий, такий приємний тремор всередині відчуваєш. Просто нереальні емоції вони мені надають. Всередині компаунду, продовжуючи про компаунд, у нас знаходиться аж дві карбонові пластини, їх тут навіть видно. Ось тут, тут. До речі, ось ці карбонові пластини, поєднання цих карбонових пластин надає цим кросівкам особливого клацання, коли згодом починаєш ходити в них, вони так, коли дві ці пластини взаємодіють, вони так ось так роблять. Воно спочатку трішки дратувало, а потім взагалі, тобто ти до цього звикаєш, воно навіть коли його нема, відчуваєш, мабуть, я не так швидко ходжу, як потрібно. <laughs> Ну, це моя особиста думка, можливо, когось це дратує, мене ні, мені дуже подобається. Компаунд у нас, як я вже вказав, Light Strike Pro, це найпрофесійніший, найтехнологічніший компаунд. Це у нас Supercritical TPEE, тобто термопластичний поліефірний еластомер з додаванням певних газів туди всередину, щоб все було ще ж з додатковим, хоча в цих кросівках баунса просто нереально, але Adidas ще туди додало. Єдиний нюанс у цієї платформи, її потрібно розношувати, оскільки Light Strike Pro, десь я навіть читав, що це десь приблизно 30-50 кілометрів, щоб вона стала на місце і почала працювати. Тобто для того, щоб ці кросівки почали вам віддавати, це, ну, десь два рази, кілометрів 10 побігати в них просто необхідно, або пройтись дуже швидко. В моєму випадку я в них вробив уже все, щоб сама платформа почала працювати як потрібно. Ну, ви бачите, ось ці характерні залами, але Light Strike Pro, на відміну від усіх практично компаундів, які мені відомі, особливо на основі PIBA технології, пробачаюсь, Light Strike Pro набагато витриваліший. Взагалі, деякі люди кажуть, що Light Strike Pro — це більше 1000 кілометрів спокійно кросівок повинен у вас відбігати. У нас назовні використовується в аутсолі Continental, звісно ж, рейсовий формат, але його тут достатньо багато, ви бачите. Тобто також жодних проблем з ковзанням, жодних проблем з щепленням, але враховуйте, що кросівок, ви бачите, у нас такий race flat іде, тобто малюнок є, але він номінальний, тому це більше асфальт, ну, легке щось таке, дуже-дуже легке, легкий вже Трейл вже не, ну, в принципі, не дуже ці кросівки полюбляють, тому враховуйте також це. Але в місті все добре, ходити, бігати, у мене немає жодних проблем. Ви бачите, у нас дуже широка передня платформа. В принципі, взагалі, странги відрізняються, і Prime X 2.0 відрізняється від перших тим, що у нас більш широка платформа. Але тут також враховуйте, це одразу моє досвід мого використання кросівок спочатку потребує вашого звикання, оскільки ви бачите, незважаючи на те, що це найширша платформа за Adizero колишньої лінійки, все одно деяким людям може не вистачить, і кросівок може у вас ось так робити, тому враховуйте це. Взагалі кросівок примушує трішки переносити центр ваги вперед, і з цим у нього нема жодних проблем. У мене все добре з моєю стопою, навіть з тим, що я вважаю себе хілстрайкером, в цих кросівках, як і в Adiosах Pro третіх, у мене немає жодних проблем з перенесенням ваги, оскільки сам кросівок примушує, сама геометрія кросівка працює, пробачаюсь, таким чином, що центр ваги переміщується якось, ну, в моєму випадку, якось дуже природньо переміщується вперед. Тому у мене немає проблем з завалюванням ноги, але вони спочатку трішки були. Тому також це враховуйте. Стосовно верху, у нас використовується текстильний верх у форматі странг, динамічний такий матеріал, нагадує щось типу такої шкарпетки, дуже жорсткої, бавовняної такої, але він такий більш абразивний. Тому також враховуйте це, оскільки він на дотик не дуже приємний, але дуже витривалий. Я скільки різних про них оглядів дивився, жодних проблем з зовнішнім в плані зносостійкості нема. З зовнішньою поверхнею все супер. Вона дійсно шкарпеткоподібна, в верхній частині у нас немає язичку, він просто у нас ось такий еластичний, в такому форматі, щоб огортати вашу ногу. Також з цим впорується нормально. Все, що потрібно, робить, фіксує. Зі шнурками стандартна біда Adidas. Ну, взагалі, Adidas, ну куди? Я зазначав вже в багатьох порівняннях, ці кросівки, ось саме у форматі Йоші Ямамото в Україні наразі коштують 18 тисяч гривень. Це ви чули, правда, суму? Яка це сума? Ну що це таке, Adidas? Стосовно кошторису я ще додам, їх Тихо, поки нас ніхто не чує, їх можна придбати набагато дешевше, як я розповім потім, але все одно. Незважаючи ні на що, я вважаю взагалі кросівки 150-160 доларів вверх з шнурків повинні бути, ну, більш якісніші. Чи хоча б додавайте їх там хоча б декілька пар, щоб не було проблем з вибором, припустимо, кольору. Там, ось, припустимо, у нас тут айворі такий, ось айворі додайте ще чорні, щоб можна було якось, ну, компенсуйте щось. Ну, за такі кошти повинно воно бути краще, але що маємо? То маємо з фіксацією стопи жодних проблем. Heel blinker стандартний, тут у нас нічого, ніяких там додаткових меседжів немає. Є пом'якшення у нас з обох боків, все тут добре. Устілка у нас не витягується, вона приклеєна, тому також це враховуйте. Але вона тут номінальна, перфорована є, все добре. Свою функцію виконує. До речі, стосовно розмірної сітки, як ви бачите, це у мене 10 UK, тобто 285 мм устілка, на пів розміру вони більше, ніж моя стопа. Є тут певний нюанс, це єдиний нюанс з цими кросівками, про який я розповім. Давайте ми одразу їх з вами зважимо. Беремо правий, ще раз повторюю, це у нас 10 UK, 323 грами. Ну, 50 мм Lightstrike, дві карбонові пластини, все таке інше, ви бачите. Кросівок важкуватий. Ну, якщо дивитись на ваги самі, 323, беремо лівий, також 10 UK, ну, 323, 319. Давайте ще раз. 324 грами на межі похибки, на межі фолу, але що маємо, те маємо, ви знаєте, я все за прозорість, за чесність. Так, стосовно ваги, зазначаю, що, незважаючи на свою велику, в принципі, вагу, кросівок важким не відчувається. Він відчувається трішки високим спочатку, коли ви до нього не звикли. Це єдиний момент такого певний дискомфорт, який я відчув одразу. Але в них потрібно почати рухатись. Як тільки починаєш рухатись, відчуття, особливо якщо ви до цього готові, для того, що вам потрібно трішки в них по-інакшому ходити, враховуйте це. Якщо ви до цього готові, кросівок починає працювати. Зникає відчуття важкості ось цієї високої платформи, по-перше, особливо якщо їм трішки піднавалити, воно взагалі зникає потім.
І важкість самої платформи не відчувається взагалі, оскільки платформа зроблена таким чином, що кросівок дуже правильно розподіляє цю вагу. І проходячи в цих кросівках, я навіть сьогодні в них ходив, і ми пройшли з дружиною 15 кілометрів загалом. Жодного відчуття, що втомлена нога, якось там щось мене дратує, взагалі нема. Єдиний нюанс, про який я зауважував, і зараз я про нього розповім, це те, що чомусь в деяких кросівках у мене виникає певний нюанс наразі не з правим, а з лівим кросівком. І ось тут у нас проблема з лівим кросівком, яка полягає в тому, що незважаючи на те, що довжина самого кросівка у мене тут практично півпальці залишається доступу. Ось у мене відчуття таке, що ось в цьому елементі, ось тут зверху, мені кросівок тисне на верхню частину мого великого пальця на нозі. Це єдине, що я відчуваю в плані дискомфорту на даному етапі. Але це відчуття, воно то є, то нема. Можливо, це пов'язане з тим, що якось я щось неправильно шнурую, чи може якось неправильно стає стопа. Тому що, ще раз кажу, це єдине, що я відчуваю, і для мене це не характерно, оскільки у мене з лівою ногою жодних проблем не було взагалі ніколи і ніде. Це тільки в цих, і ще, мені здається, в Аруку, і там, по-моєму, ще в одних. Ось такий нюанс у мене є, останнім часом з'явився, можливо, щось з пальцем не так. У мене зазвичай, і в принципі так і є, у мене ліва нога трішки менша, немає кістки, тобто по ширині навіть у мене тут доступ нормальний, у мене, я ще раз кажу, по довжині також. Ось чомусь в тоубоксі, хоча ви навіть тут бачите, тоубокс у нас, в принципі, достатній, але тим не менш, з верхньої частини ось видається так, що воно мені тисне або зверху якось, або десь трішки з боків, тільки на лівій нозі. На правому кросівку взагалі жодних проблем. Взагалі ніяких. Жодних підтирань, жодних тисків, жодних якогось відчуття. Мені якраз і подобаються вони тим, що вони ось по нозі, шкарпетка фіт, тобто дуже як ось рейсовий, будемо так казати, рейсове огортання, і нема проблем взагалі у мене. Матеріал вже, я вже в них нормально походив, нормально побігав, матеріал вже встав куди йому потрібно, але ось чомусь з лівим ось такий нюанс з'являється. Ну, я не можу його не зауважити, оскільки багато людей обирають, можливо, буде їм це корисно. Стосовно інших відчуттів, нереальний просто, нереальна енергійність, нереальний поштовх ці кросівки дають. Кросівки змушують рухатись, швидко, причому В усіх умовах використання. Можливо, когось це буде дратувати. Кросівок примушує рухатись, дійсно. І рухатись швидко. Це мені дуже, до речі, подобається, тому що в цих кросівках постійно хочеться щось таке робити. Давай, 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 швидше, швидше. Дружина каже, коли я вдягаю странги, пробачаюсь, взагалі за мною неможливо, вона не може за мною поспівати. Тому, можливо, вас це буде дратувати, мене навпаки. Я полюбляю кросівки з вогником, кросівки, які віддають на кожну гривню витрачених, віддають вам енергію, наскільки це можливо. Стосовно, до речі, прайсингу. Так, дійсно, це найдорожчі наразі кросівки в лінійці Adidas, окрім Evo 1. Ну, то взагалі кросівки не для повсякдення. Вони не те, що з іншої галактики, вони, мабуть, з іншого всесвіту взагалі. Але не будемо сюди їх додавати. Це найдорожчі з лінійки, які ви можете придбати. Але якщо ви, як я взагалі завжди кажу в своїх відео, підписані на офіційні платформи, додали собі у вподобання, в обране, чекаєте знижок, чекаєте акцій, ви зможете їх придбати набагато дешевше. Припустимо, офіційні Prime X 2.0 на офіційному сайті були за 10, їх можна було придбати в Чорну п'ятницю. Це я пам'ятаю. Взагалі зараз дуже багато странгів ви можете знайти на неофіційних платформах, на ресейлах, на тому ж самому OLX, але враховуйте, що багато підробок, тому коли обираєте, дуже уважно. Але є селери, які продають це все офіційно. Я придбав це кросівки, які я придбав на OLX. Це дійсно так, я не буду вам казати щось особливе такого, щось, чого не було. Дійсно, придбав на OLX, знайшов, вони були без коробки. Але я людина, яка розуміє, як обирати, і перевірив все, все офіційно, все оригінально. Кожним, як кажуть, кожною монетою своєю відповідає за те, що кажу. І для мене це наразі найприкольніші і найулюбленіші мої кросівки з усіх, які у мене є. Тому що вони кожного разу, коли я їх вдягаю, відчуваю ось все те, що мені хотілося б відчувати в усіх кросівках. І ну, я не можу казати всім, що рекомендую до придбання, оскільки це кросівок, який змушує вас трішки змінювати себе, підлаштовуватись під них, тому що це така платформа.
Ну, що є, то є, але емоційно, енергічно, з усіх цих сторін мені все подобається. І тому в моєму рейтингу вони наразі перші. Ну що ж, на сьогодні, в принципі, я думаю, все, що хотів, сказав. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Вам особливий палець вверх, оскільки ви мої найвитриваліші. Дякую за увагу, за ваші коментарі. Підписуйтесь обов'язково, поширюйте ті, хто може. Допомагаємо один одному, <laughs> як кажуть. Всі ваші відгуки, побажання залишайте. Люблю читати, люблю відповідати. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна, люди!